Колишній прем'єр Микола Азаров дав першу прес-конференцію після свого виїзду за кордон. Для спілкування з пресою він вибрав прес-центр газети «Комсомольська правда» в Москві.
2003-2004 года, 2010-2013 года.
Під час заходу колишній голова уряду презентував книжку «Україна на роздоріжжі», де виклав власну версію подій, пов'язаних з непідписанням Угоди про асоціацію та Євромайданом.
Население в 1,6 раза. Это много или мало? В 16 раз я ежеквартально повышал заработную плату своим людям.
Вытягиваем Украины из кризиса вот в этот период, 12-й, начало 2014 года, потому что
Азаров заявив, що екс-президент України Віктор Янукович проявив слабкість, не давши правоохоронним органам застосувати силу проти євромайданівців.
Таким образом, мы на 14-15 годы ориентировались примерно на 42 миллиарда инвестиционно-кредитных ресурсов.
Екс-прем'єр заявив також, що повертатися в Україну поки що не планує.
Получите Три просьбы, Микола.
І сьогодні ж він дав інтерв'ю на радіо. Дії Януковича минулої зими оцінив як неприпустимі для президента.
Представлю оцену давать игры и средства массовой информации. Второе. Задавать только один вопрос. Второго не принимаю.
Он проявил слабость, недопустимую президенту большой страны. Ему люди доверили это. И проголосовав за него, украинский народ доверил ему поддержание мира, стабильности, конституционного порядка.
Генеральна прокуратура ще не подавала документів в російські правоохоронні органи на екстрадицію Миколи Азарова. Цю інформацію Першому підтвердили в прес-службі Генеральної прокуратури. Там зазначили, що це буде зроблено найближчим часом. У міжнародному розшуку Микола Азаров з 12 січня. Його офіційно шукає Інтерпол, а 20 січня Печерський райсуд столиці заочно вибрав для Азарова запобіжний захід тримання під вартою.
Надзвичайно важливим для сталого розвитку також всіх доходів.
Генеральна прокуратура підозрює екс-прем'єра, а також колишнього президента Януковича та екс-міністра фінансів Юрія Колобова в розкраданні 220 мільйонів гривень.
Пріоритетами діяльності нового уряду стануть розширення і зміцнення економічних
З України Азаров поїхав торік в лютому під час Майдану.